Доброго дня! 6 травня, і сьогодні ми вирішили садити огірки. В інтернеті дуже багато є методів і порад. Я буду сьогодні використовувати отака трава скошена, але вона вже не свіжа, а підсохша, скоріше суха. Далі я взяла торф, той, що в якому було насіння там саджанці синіх, перцю, і з'єднала із золою один до одного. Отакий у нас ґрунт вийшов. Це торфяний, тобто магазинний, і зола. Далі, що потрібно, це кип'яток. Все буду робити, все буду вам показувати. Сьогодні я посаджу тільки першу партію, це Кібрія і Северін F1. Я не знаю, це нове насіння я купила, яке воно буде, я не знаю. І ще саме головне, на кожну луночку вам потрібно отаку чашу з орхідеї або просто пластикову пляшку розрізати на дві частини, щоб луночку, куди ви посадите огірки, просто отак прикрити. Бажано, щоб дірочок не було, але тут не так багато дірочок, все буде нормально. Це для того, щоб тут зберігалося тепло вночі. Я трішки творчістю зайнялася. Краще, якщо у вас є тут дирочки, плівкою і резиночкою. Але резинка в мене була одна, тому я взяла звичайний скотч і просто отак приклеїла, щоб були такі, як шапочки. Щоб зробити отвори, є в магазинах сад-огород, продаються спеціальні такі металеві з ручкою прокрутки. Але сьогодні ми будемо використовувати отаку трубу, і цією трубою мені діаметр потрібний, я вам розповім чому. Якщо у вас нема труби, нічого страшного, робіть просто лунку глибиною, як оце лодоня. Як лодоня. Дуже загущайте, десь 50-60 сантиметрів кущ від куща, дві насінини буде йти. Ці отвіри мені допоможе зробити мій чоловік, тому що тою приспособою дуже легко, а цим трішки, ну, це чоловіча робота. Треба покопати спочатку, тому що щоб земля була така рихленька. Можете наливати чайник і ставити, хай він кипить. Нам потрібний буде окроп. Що я беру, це у цю травку і кидаю сюди на низ. Сіно. Так, тепер я, дивіться, отак утрамбовую і насипаю цього ґрунту десь 2 сантиметри. Отак. І далі. Готово. Відразу приготувала ці чашки, які буду накривати, насіння, і чекаю чайник, щоб він закипів. Швиденько беремо і проливаємо лунки. Так, добренько, добренько проливаємо.
Щоб не було води, в воду не кидайте.
І швиденько.
Щоб ви не попекли насіння гаряче. Почекайте трішки, не бійтеся, все у вас вийде, все, температура там буде. Подивимося. Ця жінка таку гучну назву дала, що огірки завалимося, не знаємо, куди діти. Подивимося. Я знаю, що я отут садила якось гірки, то під низ я клала просто свіже скошену траву. То у мене гірки цвіли просто як мімоза, але гірків у мене не було. Тому подивимося цей метод. Так, чекаємо, щоб трішки охололо, і розкладаємо по дві насінини. Я взяла два сорти, тобто у мене 8 насінин.
Готова.
Тепер цією земелькою, що у нас є, присипаю десь 1,5 сантиметра і накриваю цією чашею, що в мене є, отак, де наше насіння. Не переживайте, що воно наче дуже глибоко заглиблено, не страшно. Огірок буде підростати, ми його будемо підгортати, і він не буде в нас витягнутий. Уже сюди піде в нас те, що повинно приносити врожай. Ой, я, бачите, зняла чашечку, на один на один не ставте, як я поставила. Бачите, трішки знялося. Все, точно так же присипаю. Ви скажете, цей ґрунт не оброблений. Ну, не знаю, так як автор казав, так я і роблю. Ось і все. Та земелька, що у вас поруч, хай вона залишається, тому що ви будете підсипати, підсипати, підсипати. Коли вже погода стабілізується, що така буде жара й вночі, тоді цю плівку знімаєте і через отвіри будете поливати. Якщо буде холодно, то потрібно буде зняти, подивитися і поливати. Ну, я вам все це покажу. Я не засипаю зараз саму цю форму, тому що будемо піднімати. Я так трішки туди вдавила її, і все, буде тепленько, і буде тут, як кажуть, іти діло. Хочете, і ви так посадіть. Потрібно експериментувати. Я посадила ці огірки 6 травня, а ті я посаджу тижні через 3. Тому що, як завжди, огірки всі разом посаджені, ці відійшли і залишаються без огірків. Через 3 тижні я посажу там уже не таким методом. Тобто я посажу так, але без оцих чашечок. Нам не потрібно зберігати тепло. Ці чашечки для того, щоб зберегти тепло. А оте підживлення – це для того, щоб огірок ріс і давав нам гарні врожаї. Все, бажаю вам успіхів, хай у вас теж виходить і хай у вас все росте.